Чи повірили б ви, якби я сказав, що життя спадкоємиці мільярдерки, яка три місяці перебувала в комі, врятували не дорогі процедури і не медичні прориви, а звичайний голос молодої лікарки, яка розповідала про книжки, дощ і запах кави? Проте саме це й сталося. Поки всі чекали на диво медицини, справжнє пробудження прийшло через щось куди простіше – ніжне перев'язування рани з емпатією. У сучасному світі все повинно бути гучним, дорогим і показовим, щоб вважатися цінним. Операції за мільйони, апарати, що виглядають як космічні кораблі, клініки, мов п'ятизіркові готелі. Але майже ніхто не говорить, що життя людині може повернути не техніка, а проста присутність. Розмова. Дотик. Це здається занадто банальним, і тому мало хто на це зважає. Ця історія змусить вас переглянути те, що ви вважаєте справжнім турботливим ставленням. Вона доведе, що навіть тоді, коли надії, здається, вже не залишилось, людяність здатна витягнути з найтемнішої безодні. І це не казка, не мотиваційна притча. Це сталося насправді серед лікарняної тиші, моніторів і втомлених поглядів. Вона прокинулась. І зовсім не випадково. Тож залишайтесь до кінця, бо ця історія здатна змінити ваше ставлення до стосунків, до турботи і, можливо, до самого себе. Це не про медицину, це про справжню людяність. І, можливо, саме цього ви зараз потребуєте. Доктор Артем Гайдук, тридцятиперширічний невролог у реанімаційному відділенні лікарні Святого Василя, розпочинає свою ранкову зміну. Його знають як лікаря, що лікує з глибокою емпатією. Доктор Артем Гайдук не був звичайним лікарем на зміні. У свої тридцять перший рік він уже здобув репутацію неординарного фахівця в лікарні Святого Василя. Те, що вирізняло його, це щирість і людяність. Пацієнти не були для нього просто випадками з діагнозом. Він бачив у них особистості, долі, історії. Щоранку він приходив раніше за всіх, зі спокійним поглядом і теплою усмішкою, вітаючись з кожною медсестрою, санітаром і навіть прибиральницею. Такої поваги годі було шукати у стінах лікарень. І погодьтесь, усі ми мріємо, щоб поруч у складні моменти був хтось на кшталт Артема, не просто професіонал, а людина. Часто думають, що емпатія – це щось, із чим народжуються. Але ні. Це навичка, що формується з досвідом, уважністю і серцем. Артем читав багато художньої літератури, зокрема українських класиків – Івана Франка, Лесі Українки, Василя Стуса.
Це допомагало йому краще розуміти глибини людського болю і сили. І якщо хочеш навчитись співпереживати, почни з читання таких книг. Не для галочки, а щоб відчути. Не менш важливо – слухати, справді слухати. Бо іноді кілька хвилин уважності вартують більше, ніж будь-які ліки. В Артема була дивовижна здатність зберігати внутрішній спокій, навіть у найнапруженіших ситуаціях. Його голос не підвищувався, руки не тремтіли, а очі завжди дивилися з розумінням. Він казав: «Кожна людина має свою війну, і ми не знаємо, де вона в неї палає». Цей підхід він застосовував до всього: коли змінював пов'язку, коли тримав пацієнта за руку, коли слухав рідних у розпачі. Якщо ти керуєш командою або просто живеш серед людей, запам'ятай, найпотужніший інструмент – це твоє серце. Покажи повагу, і вона повернеться сторицею. Того ранку, коли Київ прокидався у хмарному серпанку, Артем зайшов у палату з тією ж ніжністю і увагою, що завжди. Але цього разу щось було інакше. Повітря ніби тримало паузу, наче сама доля принишкла в очікуванні. І саме в одній із найтихіших палат реанімації, серед апаратури і шепоту надії, почала розгортатись подія, яка змінить усе. Вікторія Ашенко, двадцятивосьмирічна мільярдерка з родини промисловців, перебуває в комі вже три місяці після резонансної автомобільної аварії. Увесь медичний персонал знав це ім'я. Вікторія Ашенко, дочка одного з найвпливовіших промислових династій України, двадцятивосьмирічна спадкоємиця величезної корпорації. Преса не втомлювалася смакувати деталі її розкішного життя: благодійні вечори, подорожі, брендовий одяг. Але ніхто не писав про те, як вона опинилася без свідомості, під'єднана до апаратів у звичайній лікарні, як проста смертна. Уже три місяці вона мовчки лежала в палаті реанімації. Аварія стала сенсацією і одночасно трагедією. Розбитий Масераті, сліпучі заголовки, чутки про змову, але правда, як завжди, глибше. Палата Вікторії була стерильною, тихою, без квітів і відвідувачів. Її сім'я, хоч і впливова, зберігала відстань. «Не час для слабкості», – казала мати, що звикла до ділової безжальності. Іронія була в тому, що жінка, яку всі вважали найвільнішою у країні, тепер була повністю безпомічною, заручницею власного тіла. Але, як часто буває з тими, хто пережив раптове падіння, її історія тільки починалась. Кома – це не кінець, це як пауза між двома розділами. І саме тут, у тиші й самотності, починають лунати найглибші істини. Можна мати все – гроші, вплив, славу, але не завжди тих, хто залишиться поруч, коли зникнуть світла рампи.
Вікторія, як багато хто в подібному становищі, потрапила в простір, де все штучне зникає. У палаті неважливо, яку сумочку ти носила чи на якому курорті відпочивала. Важливо том, хто тримає тебе за руку, коли ти нічого не можеш відповісти. Якщо подумати, скільки людей навколо нас будують стосунки на вигоді, а не на глибині, це лякає, але це також нагадує. Справжнє видно тільки тоді, коли зникає все зайве. І от у цій напівтемряві лікарняної палати, коли здавалось, що все завмерло, доля вже розігрувала наступний хід. Бо деякі серця, навіть у комі, здатні відчути, коли в кімнату заходить хтось по-справжньому особливий. Артем турбується, що персонал бачить у Вікторії лише медичний випадок, а не людину. Тож щодня він розмовляє з нею про книжки, погоду, життя і ніжно змінює пов'язки. З кожним днем Артем усе більше помічав холодність, із якою деякі медпрацівники ставились до Вікторії. Для когось вона була лише коматозною пацієнткою у палаті чотири Б, ще одним складним випадком у списку. Але для нього вона була людиною, особистістю, навіть у мовчанні. Тому що, розумієш, існує різниця між лікувати і зцілювати. І Артем вибрав друге. Щоранку він сідав поруч із її ліжком і говорив. Без поспіху, без очікування відповіді. Просто говорив про нову книгу, яку читає, про дощ за вікном, про запах свіжої кави в лікарняній їдальні. Це не було частиною протоколу, це було частиною серця. Він розповідав їй про роман «Солодка Даруся» Марії Матіос і пояснював, як вона змусила його по-новому відчути біль та ніжність української жінки. Він говорив про дитячі спогади, як вони з братом запускали повітряного змія у Вишгороді. Вікторія не могла відповісти, але він бачив. Її обличчя ставало спокійнішим, дихання рівнішим. Знаєш, є щось глибоке у тому, щоб говорити до того, хто не може відповісти. Це як молитва, не для того, щоб тебе чули, а щоб зцілити самого себе і того, хто поруч. Його руки були такими ж дбайливими, як і голос. Коли він змінював пов'язки на її тонкій шкірі, то робив це з обережністю скульптора. Не просто заради процедури, а з повагою до людини. У такі моменти, коли більшість бачила тіло, він бачив гідність. І якщо задуматися, кожен із нас може чинити подібно. Коли ми піклуємося про близьких, батьків або навіть колег, чи робимо це як обов'язок, чи як жест любові? Різниця величезна. І саме вона змінює світ навколо нас. Здавалося б, що ці маленькі моменти не мають значення. Але є речі, які проростають у тиші. І Вікторія, попри зовнішню безпорадність, починала відчувати щось нове. Бо іноді саме тиха присутність, слово сказане з душі або дотик без очікування здатні пробудити набагато більше, ніж найпотужніші ліки.
Артем посилається на дослідження, що пацієнти в комі можуть чути та обробляти мову, і вірить у силу людського зв'язку. Він не знає, що Вікторія справді свідома і слухає. Артем ніколи не був із тих лікарів, хто покладався лише на формули та протоколи. Його завжди приваблювала невидима сторона медицини, те, що не вимірюється приладами. Одного разу він поділився з інтерном дослідженням канадських неврологів. Пацієнти у комі здатні обробляти звукову інформацію, навіть музику чи знайомі голоси. «Наш мозок – це не машина, він чує серцем», – казав він, торкаючись до грудей з усмішкою. І саме тому кожне його слово, звернене до Вікторії, не було марним. Він говорив не якби, або впевнений, що вона чує. Це була віра, що живила його щодня. Він мав глибоке переконання. Людський зв'язок здатен пробудити навіть ті клітини, які здаються мертвими. Ці розмови не лише про її стан, вони були як послання у темряву. І якби ти колись мав друга або рідну людину в подібному стані, уяви, що саме твоє слово, твій голос, твоя пісня можуть стати тим самим ключем. Не мовчи, говори, навіть якщо здається, що тебе не чують. Бо ти не знаєш, що саме це може зрушити у глибині душі. Те, чого Артем не знав, це що Вікторія справді все чула. У глибинах своєї нерухомості вона вловлювала кожне його слово, кожну інтонацію. Її тіло було наче зачинене, але її свідомість пробуджена, присутня. Її улюбленим моментом стало, коли він говорив про рідне Полісся, про запах сіна, про бабусин пиріг з чорницею. Ці образи тримали її свідомість живою, давали їй причину боротись. Іронія долі, правда? Всі думали, що вона відключена, але насправді вона переживала найбільшу трансформацію у своєму житті. А Артем тим часом продовжував приходити. І хоча йому й не було відомо, як багато його слів залишають слід, щось усередині підказувало: не зупиняйся. Бо є моменти, коли душа іншої людини чекає саме на тебе, щоб відчути, що вона не одна в темряві. Під час зміни пов'язки на руці Вікторії, її ніжна реакція на дотик Артема і його слова викликає пробудження. Вона тихо вимовляє «Артем» і підтверджує, що чула його весь цей час. Це була звичайна процедура. Артем лагідно знімав стару пов'язку з її руки, звиклим рухом дезінфікував шкіру, уникаючи навіть найменшого подразнення. Але саме в цю мить щось змінилося. Його пальці були теплими, рухи впевненими, а голос знову тихий, спокійний, майже молитвений. Він говорив їй про весну, що наближалася, про проліски на узліссі біля його дитячого дому. І тут, у мертвій тиші, що вже стала звичною, з її губ злетіло щось настільки тихе, що він спершу подумав, що уявив це.
Артем, шепіт, що був м'якіший за подих. Його серце вдарило сильніше. Чи це був сон, галюцинація після важкого чергування? Але ні, її очі затремтіли. Повіки ледве розплющились, а в куточках вуст з'явився ледь помітний рух. Її голос був ламкий, як перший лід, що тріщить під ногами. Але вона знову прошепотіла. «Я тебе чула. Увесь цей час». І в ту мить у палаті запанувала тиша іншого гатунку. Не стерильна тиша лікарні, а глибока, світла пауза, коли душа виходить із тіні. Артем стояв, затамувавши подих, і відчував, як у грудях щось змінюється назавжди. Такі моменти рідкісні. Їх не навчишся в університеті, вони не прописані в підручниках. Це ті секунди, коли сама природа реальності згинається і пропускає крізь себе щось надзвичайне. Вікторія, яку всі вважали втраченим випадком, дала знак. І тим самим довела – людська душа сильніша за прогнози. Якщо хтось тобі колись скаже, що надія – це наївність, згадай цей момент. Бо іноді варто вірити навіть тоді, коли все каже «ти здавайся». Він не міг знати, що цей шепіт – лише початок, що за ним прийде повна трансформація, але в глибині душі він вже відчував все, що він вкладав у ці щоденні розмови, у дотики, у присутність, починає проростати. Бо коли серце відкривається навіть на тлі апаратів і тривожних моніторів, життя починає говорити знову. Завідувачка неврології докторка Єлизавета Ревуцька підтверджує: когнітивне відновлення Вікторії – одне з найвражаючих у її кар'єрі. Коли звістка про пробудження Вікторії дійшла до завідувачки неврологічного відділення, докторки Єлизавети Ревуцької, вона спершу не повірила. Жінка, яка бачила десятки важких випадків, роками вивчала посттравматичні коми, звикла до скепсису. Але цього разу щось було інше. Після огляду вона зняла окуляри, вдивилась у Вікторію, яка вже повноцінно реагувала на запитання, і мовила: «Це неймовірно. Такого я ще не бачила». У її голосі змішалися подив, професійна повага і трохи людського захоплення. Когнітивні функції Вікторії не лише збереглися, вони розцвіли. Вона пам'ятала, хто вона. Вона могла згадати моменти з дитинства, чітко відповідала на запитання, а її інтонація була живою, як у людини, що щойно повернулась із далекої подорожі. Єлизавета провела ряд тестів, і кожен результат був ще більш дивовижним за попередній. Її колеги збігались до моніторів, переглядали записи Е Е Г і М Р Т, намагаючись знайти наукове пояснення. Але десь усередині всі вже розуміли – це було щось, що виходить за межі логіки. У лікарських колах зазвичай обережно ставляться до слів на кшталт «диво».
Але саме так і почали називати стан Вікторії – чудо з палати чотири Б. Іноді, знаєш, найрозумніші вчені стикаються з моментами, коли потрібно просто визнати: ми не все контролюємо. Є щось, що не вкладається в статистику, але глибоко резонує з серцем. Єлизавета, яка все життя спиралась на науку, вперше за багато років дозволила собі повірити в силу того, що не завжди можна виміряти. Вікторія ж сиділа в кріслі біля вікна, дивилася на ледь помітні сніжинки за склом і мовчки усміхалась. Вона не поспішала розповідати, що чула все, що її рятувало не гучні апарати, а голос, присутність, людяність. Але це ще було попереду, бо найглибші істини, як правило, відкриваються не одразу, а в довірі, у тиші і в діалозі, що ось-ось почне змінювати обох. Під час відновлення Вікторії між нею та Артемом зароджується зв'язок. Вони діляться особистими історіями. Вікторія зізнається, що все життя була оточена людьми, яким була цінна її спадщина, а не вона сама. Артем розповідає, що втрата брата в дитинстві надихнула його стати лікарем. Їхні розмови поступово переходили з медичних тем на щось значно глибше. Це вже були не просто пацієнт і лікар, це були дві душі, які нарешті могли говорити без захисту. Одного вечора, коли лікарня затихла, Артем сів біля її ліжка з чашкою трав'яного чаю, і Вікторія вперше поділилась тим, про що ніколи не казала журналістам. «Мене завжди оточували не заради мене», – сказала вона. «Люди хотіли частку мого прізвища, мого бізнесу, мого блиску, але не мене». Її голос тремтів, але вже не від страху, а від полегшення. Бо іноді найсильніші – це ті, хто роками тримав усе в собі. Артем не перебивав, він просто слухав, але згодом розповів і свою історію про молодшого брата Олега, якого втратив у віці дванадцяти років через пухлину мозку. Він був тоді безпорадним хлопчиком, який не міг допомогти. І саме ця травма стала поштовхом до його шляху у неврології. Я клявся, що колись допоможу іншим, коли не зможу врятувати свого брата, зізнався він. Вікторія стисло взяла його за руку, і в тому дотику було більше, ніж у тисячі слів. Це був момент, коли дві вразливості з'єдналися, щоб стати силою. Цей новий рівень близькості відкрив для них нові горизонти. Вікторія вперше за роки сміялася по-справжньому, не світським сміхом для камер, а щиро, від душі. Артем помічав, як її очі світяться, коли він жартував про лікарняну їдальню або згадував дитячі пригоди в селі на Черкащині.
Вона почала говорити про мрії, не бізнесові плани чи фондові інвестиції, а про речі, які давно приховувала. Написати книгу, навчитися грати на бандурі, знову побачити світанок на Карпатах. Ці розмови були лікувальними не лише для неї, а й для нього. Їхній зв'язок зростав без поспіху, без очікувань. Це було щось справжнє, рідкісне в світі, де всі прагнуть швидких емоцій. І саме в цих вечірніх діалогах, у спільних тишах і поглядах, зароджувалося те, що невдовзі перетвориться на щось набагато глибше. Вікторія запрошує Артема на вечерю, попереджаючи про увагу преси до їхніх стосунків. Протягом року їхній зв'язок міцнішає, і все завершується інтимним весіллям у лікарні, яке проводить докторка Ревуцька. Коли Вікторія запросила Артема на вечерю, він спершу розгубився. Це не була типова ситуація – лікар і колишня пацієнтка в центрі уваги всієї країни. Але в її очах не було пафосу. «Я не прошу нічого гучного», – сказала вона. «Просто хочеться посидіти з людиною, яка справді бачить мене». Вони зустрілися в затишному ресторані в Києві, де ніхто не звертав особливої уваги. Вона була у простому сірому пальто, без охорони, без супроводу, і в тій простоті було щось захопливе. Артем дивився на неї і думав: це не та мільярдерка з новин, це жива, справжня Вікторія. Вони бачилися все частіше, спершу як друзі, потім як ті, хто більше не хоче прикидатися. Преса дійсно почала нишпорити, підкидаючи заголовки. Лікар закохався в свою пацієнтку, спадкоємиця і медик та нова казка століття. Але їм було байдуже. Вони почали подорожувати, спершу до Шацьких озер, потім до Кам'янця-Подільського, де Вікторія вперше за роки вільно сміялася серед натовпу. Артем зізнавався, що ще ніколи не почувався настільки на своєму місці. А Вікторія вперше не відчувала себе трофеєм у чиїхось очах. Вона була просто жінкою, яку кохають. Через рік після пробудження в тій самій лікарні, де все почалося, вони влаштували скромну церемонію. Ніякої пишності, лише близькі, декілька медсестер і докторка Ревуцька, яка особисто провела обряд. Артем одягнув вишиту сорочку, Вікторія – білу сукню з льону, яку замовила в майстрині з Косова. В залі для конференцій лікарні стояли свічки, грала бандура, а всі присутні плакали, не від жалю, а від чистої радості. Це не було казкове весілля у стилі глянцевих журналів. Це було справжнє диво любові, що виросло з болю, страху і мовчазного очікування. Їхня історія здавалася неймовірною, але водночас дуже людською.
Вони не прагнули показності, не створювали образів для соціальних мереж. Вони просто обрали одне одного, і саме в цьому була найбільша сила. Але їхній союз був лише початком. Бо любов, що пройшла крізь тишу коми, завжди має більшу місію. Після весілля вони створюють фундацію Ашенко, яка фінансує дослідження мозкових травм. Вони наголошують, що Вікторію врятували не кошти чи технології, а людяність і гідність. Після весілля Вікторія та Артем не роз'їхалися в медовий місяць. Натомість вони почали працювати над проектом, який виношували серцем. Так з'явилася фундація Ашенко, не як черговий благодійний бренд для фото, а як жива структура, що фінансувала передові дослідження у сфері травм мозку, нейропластичності та коматозних станів. Вікторія вклала у фонд частину родинного капіталу, а Артем сформував раду з науковців, лікарів і навіть тих, хто пройшов через подібний досвід. Їхнє бачення було простим – об'єднати людяність і науку. Не створити черговий офіс, а створити хвилю змін. На прес-конференції, де вони вперше публічно розповіли про свою історію, журналісти очікували слів про технологічний прорив чи унікальне лікування. Але Артем сказав просту фразу: «Її не врятували гроші. Її врятувало те, що я щодня до неї говорив, те, що я вірив, коли інші мовчали». А Вікторія додала: «Найцінніше – це бути почутою, навіть коли ти не можеш говорити». Зала завмерла, бо всі зрозуміли, перед ними не герої глянцю, перед ними люди, які прожили справжнє і захотіли поділитись ним. Фундація Ашенко почала фінансувати програми у віддалених регіонах України, де лікарям не вистачало ресурсів, але не бракувало серця. Вони підтримували молодих неврологів, відкривали центри реабілітації в Сумах, Тернополі, Краматорську. Але головне, вони вчили інше покоління лікарів не боятись бути людяними. Бо часто саме цей підхід, не знеособлений, а особистий, змінює долю пацієнта. У лікарнях з'явилися нові гасла: «Говори, тебе чують», «Більше серця, більше шансів». І хоча їхній фонд зростав, а підтримка надходила навіть із-за кордону, вони завжди повертались до початку. До тієї лікарні, до тієї палати, до того першого слова «Артем». Бо їхня історія була не про гроші, статус чи навіть одужання. Вона була про силу простих речей – голосу, дотику, присутності. І в цьому да була їхня справжня перемога.
Після всього, що вони пережили, їхній основний меседж до світу простий. Справжня любов і зцілення приходять не через великі жести, а через постійні маленькі акти доброти, присутності й поваги до гідності людини. Через роки після пробудження Вікторії, коли інші пари викладали яскраві кадри з Мальдів чи вечірок, Артем і Вікторія вели зовсім інше життя. Вони ходили на прогулянки парком слави, тримались за руки і розмовляли про вічне. І коли їх запитували в інтерв'ю, що стало фундаментом вашої любові, відповідь була тиха, без прикрас, гідність і доброта кожного дня. Вони наголошували, не вартує будувати стосунки на драмі, тестах чи жертвах. Найміцніші зв'язки – це ті, що народжуються з поваги, з того, що ти просто є поруч, не чекаючи нічого навзамін. Артем часто повторював своїм молодим колегам: у найважчі моменти пацієнт не запам'ятає, яку дозу препарату ви ввели, але він запам'ятає, чи ви тримали його за руку. Цей підхід став своєрідною філософією в новому поколінні медиків. Вікторія, у свою чергу, у своїх виступах надихала жінок на те, щоб шукати не статус чи безпеку в інших, а справжнє бачення того, хто побачить їх за межами ролей. Їхня історія почалася в тиші палати, але відлуння її дійшло до сердець тисяч. Найважливіше те, що вони ніколи не змагались за увагу. Вони просто жили з гідністю. І саме через це до них приходили листи. Від студентів, матерів, лікарів, навіть від солдатів на фронті. Всі писали про одне – ваша історія дала нам надію. І це була не голлівудська казка, це була жива українська правда і про те, як голос може замінити ліки, а доброта – дати шанс на життя. Про те, що найбільші зміни починаються не з трибун, а з одного стільця біля ліжка, де хтось просто говорить і вірить. І хоча для них життя тривало у звичному ритмі, з буденними сніданками, листами до пацієнтів і обіймами на кухні, саме в цьому була сила. Вони знали, їхній обов'язок не лише кохати одне одного, а й передавати цю модель любові далі. Бо десь у тіні реанімації ще одна людина чекає на голос, що скаже «Я тут, я з тобою, і ти не сам». А тепер скажіть чесно, скільки разів ви знецінювали власні дії, думаючи, що лише щось велике має значення? Скільки разів ви мовчали, не простягали руку, не були поруч, бо вважали, що це нічого не змінить? А ця історія доводить інше. Іноді, щоб врятувати життя, достатньо просто бути, просто говорити, просто вірити.
Можливо, сьогодні саме ви можете стати тим голосом. А може, саме ви зараз чекаєте на чиюсь присутність. То в якій ви ролі? Той, хто подає руку, чи той, хто її потребує? Бо після такої історії вже важко залишитися колишнім. І якщо вона доторкнулась до вас хоч на мить, зробіть щось із цим. Зателефонуйте комусь, підійдіть, обійміть. Почніть із малого. Але почніть. Кому у вашому житті потрібно почути вас сьогодні? Хто чекає на слово, яке пробудить? Якщо ця історія щось у вас зрушила, поділіться нею, напишіть у коментарях, що вам найбільше відгукнулося, і обов'язково підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити ще більше історій, що справді змінюють.